Маленький мисливський будиночок у лісі я знайшов за пошуком у Гуглі. Того літа я та мої друзі Денис та Славко вирішили трохи відпочити чоловічою компанією. Для цього я орендував це чудове місце. Прокинувшись рано вранці, ми зібрали речі, харчі, випивку і поїхали до цього мисливського будинку. Дорога була довгою. Денис та Славко вирішили трохи подрімати, а я сів за кермо. За пару годин я виїхав на дорогу, яка вела прямо до нашого будиночку. Дорога була жахлива, скрізь самі ями, тож від такої тряски хлопці попрокидалися. Одразу завели розмову про те, які звірі водяться у цьому лісі та наскільки це взагалі безпечно відпочивати в таких місцях. Я приєднався до діалогу. Сказав, що буду дуже радий, якщо мені усміхнеться доля та вдасться сфотографувати у лісі дикого вовка. Я фотограф і веду власний фотопаблік у Фейсбуці. Проїхавши ще кілометрів 40, ми почали сумніватися, чи ми туди взагалі звернули. Діставши карту, переконалися, що їдемо у правильному напрямку, а через 5 кілометрів має бути заправка. Проїхавши кілометрів зо два, ми побачили рекламний щит з написом «КОЛИБА у Миколи». На годиннику було вже понад 17 годин. Ми вирішили зупинитися і перекусити. Зупинилися біля цього закладу. Денис та Славко були здивовані, що замість сторожового собаки на ланцюгу був справжній дикий вовк. Хлопці пройшли повз звіра та увійшли всередину. Я ж дістав фотоапарат і вирішив сфотографувати і колибу та сіроманця, що сидів на ланцюгу. Зробив пару знімків. Тоді вирішив підійти трохи ближче.
Зняв ще. На останньому кадрі вовк подивився просто в об'єктив. Очі його були якісь на диво добрі, а глибокий погляд і взагалі нагадував погляд людини. Тоді, набравшись хоробрості, я вирішив підійти ближче до звіра та, вітаючись, простягнув до нього руку. Звір зірвався з місця, кинувся на мене та класнув своєю міцною щелепою просто у мене перед очима. Рятівні міліметри забезпечив ланцюг. Я впав на дупу. У цей час Денис відкрив двері, аби покликати мене. «Що сталося?» – запитав він. «Нічого, трохи налякав мене цей ватажок зграї», – приходячи до тями, віджартувався я. Ми зайшли всередину закладу, сіли за один з порожніх столів. Повітря у приміщенні було пронизане запахом смаженого м'яса, цигарок та біс знає ще чого. Зі стелі звисали липкі стрічки для мух. Востаннє такі я бачив у далекому дитинстві. Неквапливою ходою до нас підійшла офіціантка. Її губи, густо змащені яскравою помадою, в'яло рухались синхронно з її сідницями, ледве прихованими міні-спідницею. На що хлопці прогнозовано звернули увагу. Не виймаючи жувальної гумки з рота, вона запитала: «Їсти? Чи так повитріщатися зайшли?» «Три бізнес-ланчі, будь ласка», – розгублено відповів я, не очікуючи такого напору. У колибі ми були не самі. Через один стіл від нас сиділа дуже дивна жінка похилого віку. Посперечавшись між собою, ми вирішили, що вона мала вигляд справжньої відьми. На ній був чорний балахон, весь з'їдений міллю. На руках були бородавки, а ліве око було скляне. Вона помітила, що я на неї дивлюся, повернулася у бік нашого столика і почала хитро сміятися. Рукою вона витягла своє скляне око і почала його облизувати.
продовжуючи сміятися і дивитися в наш бік. Славко взяв мій фотоапарат і крикнув: «Усміхнися, красуня!» Та сфотографував її. Вмить міміка її обличчя змінилася. Вона почала шкірити зуби та стиснула кулаки. Я побачив, як з її рук потекла кров. «Трясця твоїй матері», – подумав я. Вона встала і, човгаючи ногами, підійшла до нашого столика, дістала своє скляне око та кинула його до нас на стіл. Око розбилося на дрібні шматочки. Я подивився їй у справжнє око. Воно наливалося кров'ю від люті.
Ось і настав ваш судний день, грішники.
Ми заціпеніли від жаху, так просиділи за столом ще кілька хвилин. У кожного з нас крутилися різні думки в голові. Думали про пристріт чи прокляття, яке, ймовірно, відтепер на нас лежить. Покинувши забігайлівку, я, подивившись на небо, побачив темні хмари і гуркіт блискавок. Вовк, що сидів на ланцюгу, почав вити. Я відразу ж гадав, що казала мені бабуся: вовки виють тільки до покійника. Сівши за кермо, ми поїхали далі, намагаючись забути цей жахливий епізод. Ми їхали у повній тиші хвилин 15. Кожен з нас був занурений у себе. Усі думки про відпочинок як рукою зняло. Раптом почалася злива з грозою. Я спробував знайти хоч одну радіостанцію, аби якось відволікти себе від моторошних думок. Знайшли слабенький радіосигнал. Він працював ледь-ледь, оскільки ми вже були глибоко в лісі, і зв'язок тут ловився погано. Хмари закрили небо. Стало дуже темно. Я увімкнув фари, кинув погляд на заднє сидіння машини і побачив, що Славко та Денис знову заснули. В цей момент крізь радіоперешкоди з динаміка пролунав голос одноокої відьми.
Ось і настав ваш судний день, Грішники.
Я різко натиснув на гальмо. Славко та Денис вдарилися у переднє сидіння машини. «Трясця твоїй матері, що ти робиш?» – крикнув мені Славко. «Подивися вперед», – тремтячим голосом відповів йому я. Хлопці синхронно подивилися вперед. Ми усі не могли повірити своїм очам. На дорозі стояла та сама одноока стара, що була в колибі. Як вона могла так швидко сюди дістатись? Я вийшов із машини і сказав: «Пробачте, будь ласка, нас за той дурний інцидент, який стався у колибі». Вона подивилася на мене здивованими очима і пішла вбік. При цьому почала страхітливо сміятися. Я стояв, не рухаючись, боячись навіть ворухнути язиком. Стара карга підійшла впритул, уважно зазирнула в очі та неочікувано вдарила мене рукою по обличчю. Удар був настільки сильний, що я впав на асфальт. Ошелешені Денис та Славко спостерігали за цим із машини. Вони вискочили з неї. Денис пішов піднімати мене, а Славко не стерпів та крикнув у бік старої. «Що з тобою не так, клята відьма?» Почувши це, вона різко зупинилася, озирнулася на нього, зазирнула в очі своїм страхітливим прищуром, а тоді розсміялася, наче божевільна. «Припини сміятися, божевільна стара! Ти могла вбити мого друга», – додав Славко. Її обличчя знову змінилося, як у тій колибі. Я зрозумів, що слід чекати біди. Її око почало наповнюватися кров'ю від люті. Вона розтулила свого чорного рота, а тоді з нього почали вилітати земляні оси. Їх був цілий рій, а може й більше. Комахи обліпили Славка, він кричав і кликав на допомогу. Я не міг повірити своїм очам. Вона затулила рота, задерла голову вгору і почала сміятися ще голосніше.
Мій друг впав на землю і не рухався. Я зрозумів, що він мертвий. Ми з Денисом побігли в машину і замкнулися. У нас почалася справжнісінька паніка. «Як таке взагалі можливе?» – запитав я. Тоді почав шукати стару, вдивляючись у вікна, але вона кудись зникла. Моє серце билося щосили. Денис почав шукати у сумках телефон, аби зателефонувати 102. Я потягнувся за ключем, щоб виїхати звідси. Раптом перед машиною знову з'явилася ця одноока карга. У своїй скрюченій мерзенній руці вона тримала ключі від машини. Вона махала ними та зловісно реготала. «Що будемо робити, Дене?» – спитав я. Він дивився на стару, а з його очей текли сльози. А тоді я побачив, як його обличчя почало танути, як лід. «Твоє лице, Ден!» Я не міг стримати жах. Денис торкнувся рукою свого обличчя. Воно прилипло до його долонь. У паніці він почав хапати руками ніс, губи і щоки. Його шкіра почала тягнутися, наче гума. Я дивився на нього та не міг стримати сліз, бо розумів, що на нас чекає болісна смерть. У Дениса з рота пішла піна. Хриплим, ледь чутним голосом він сказав: «Допоможи мені». А тоді його серце зупинилося. Я обернувся на заднє сидіння і закричав. Там сиділа стара гидотна відьма. Я завмер. Руки та ноги ніби відмовили. Я не міг поворухнутися. Карга торкнулася мене. В очах почало темніти. Я знепритомнів. Прокинувся я вранці біля тієї ж клятої колиби у Миколи. Голова йшла обертом, боліла кожна частинка тіла. Біля входу на ланцюгу сиділи вже три вовка. Пройшовши повз них, я увійшов всередину. За тим самим столом сиділа стара відьма. Вона подивилася на мене та голосно розсміялася.